Всім привіт! Ділюся з вами сьогодні смачним салатом. Називається лісова галявина або е, грибна е, галявина. Тримайте від мене мій варіант, який я готую. Дуже смачний. Діліться в коментарях, які ви готуєте новорічні салати. Буду рада почитати. Відварену картопельку, її трішечки треба підсолити. Це наш буде перший слой. Наступне натираємо нашу моркву, трішечки її знову підсолюємо і додаємо майонез. Додаємо нашу відварену курочку, промажемо майонезом і будемо натирати наші яйця на великі тертки. І буде вже в нас майже готовий салатик. Натираємо яйця. І останнє додам сир. Сир я вже натерла на тертки. Можна будь-який взяти сир, який вам подобається. Можна взяти сметанковий, можна моцарелу взяти, будь-який, який ви полюбляєте. Мариновані грибочки. Робимо таку лісову галявину з грибами. Дуже смачний салатик.